Так, доброго ранку тим, хто під'єднався. Скажіть, будь ласка, мій екран підключився?
Ще ні.
А, <clears throat> мене добре чутно? Ага. А мій екран вам видно? Ні, щось у мене сьогодні з інтернетом. Так, зараз хвилинку.
Так, зараз бачите, да, екран?
Е, Підгружається. Бачимо.
Дякую. Так, не забуваємо робити відмітку, що ви присутні на занятті. У нас сьогодні з вами два практичних заняття поспіль, тому ставимо відмітку, що ви присутні і на першому занятті, і на другому занятті. Так, що до самих практичних занять. Сьогодні на обох заняттях будемо вирішувати задачки. Давайте так, я писала, що обов'язково писати від руки, але, в принципі, якщо ви хочете, можете вирішити і на комп'ютері, як вам зручніше. Якщо ви вирішуєте від руки, то пишемо повністю там формула, там основна формула, потім який параметр виводите з формули, підставляєте числа і потім вже дорівнює і відповідь з одиницями вимірювань. Якщо будете використовувати Mathcad, не забувайте там теж писати одиниці вимірювань і одразу переводити в потрібні одиниці вимірювань. Ну, нагадую, що ми вирішуємо всі задачі в системі СІ, тобто Цельсій переводимо в кельвини, міліметри, сантиметри, мікрометри і так далі, переводимо все в метри. Так. Перша робота у нас – це розрахунок параметрів гальваномагнітних перетворювачів. Друге практичне – це розрахунок параметрів п'єзоелектричних перетворювачів. В методичці ви можете зустріти абревіатуру П В П, це означає первинний вимірювальний перетворювач. Ну, тобто всі датчики мають в основі якийсь чутливий елемент. Це може бути і резистор, і конденсатор, і п'єзоелемент, і, ну, і так далі.
Перше практичне заняття. Тут, як завжди, є в методичних вказівках всі формули, які вам знадобляться для вирішення задач, і е, задачі, які потрібно вам вирішити. Дивіться, тут е, е, шість задач. Е, остання задача не за варіантом, а інші задачі за варіантом. Варіант обираєте в журналі групи. Так. Ага, перші дві задачі, вони теж у вас не за варіантом, тобто у всіх однакові. Так. В принципі, чесно кажучи, окремо немає чого тут розказувати. Дивитесь задачі, шукаєте необхідну вам формулу, підставляєте і ну, таким чином вирішуєте задачі. А наскільки я пам'ятаю, додаткових е, якихось, якихось формул вам не потрібно. Ну, хоча, можливо, там площа буде зустрічатися, ну, площу потрібно буде знайти, але ж вона, знаєте, чому дорівнює і площа квадрата, і площа, ну, будь-якої поверхні, поверхні, форми. Так. П'єзоелектричні перетворювачі. Також у нас задачі будуть. Теж формули все є в методичці. І потрібно буде е, також вирішити задачки. Деякі за варіантами, деякі ні. Тут у нас е, так, всі по варіантам. Е, все. Тут е, чотири задачі лише. На контрольні запитання відповідати не потрібно. Так, і давайте ви почнете вирішувати, і в ході роботи будете задавати питання, що у вас не виходить, там, чи формули якісь не знаєте використовувати і так далі. Добре? І можемо приблизно порівнювати відповіді. Ті задачі, які не за варіантом, це понятно, що у нас буде, будуть сходитися, ті, які за варіантом, буде, ну, приблизна відповідь. Скажу, будемо знати, чи правильно ви вирішили, чи ні. Добре?
Добре, зрозуміло.
Добре, чекаю на ваші питання.